Дата надходження заяви, повідомлення або виявлення з іншого джерела шістнадцяте нуль третє дві тисячі шістнадцятого року. Заявник Гайда Таїса Миколаївна. Дата внесення до Є Р Д Р шістнадцяте нуль третє дві тисячі шістнадцятого. Правова кваліфікація. Стаття сто одинадцята, частина перша. Короткі обставини справи. шістнадцяте нуль третє шістнадцятого на адресу управління С Б України у Вінницькій області від громадянки України Гайди Таїси Миколаївни надійшло повідомлення про вчинення громадянином Шевцовим Антоном Валерійовичем двадцять дев'ятого нуль сьомого сімдесят шостого року народження кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. Зі змісту заяви громадянки Гайди Таїси Миколаївни вбачається, що громадянин Шевцов, будучи працівником правоохоронних органів, займаючи керівну посаду в регіональному органі внутрішніх справ Автономної Республіки Крим, протягом лютого-травня дві тисячі чотирнадцятого року в порушення наказних вимог М В С України не прибув до центрального апарату М В С України, а залишився разом із членами своєї родини на території тимчасово окупованої Автономної Республіки Крим, де з метою заняття посади в створеній незаконною владою поліції вступив в контакт з її представниками, тим самим надавши їм допомогу у здійсненні протиправної діяльності проти інтересів України. Таким чином, в діях громадянина України Шевцова вбачаються ознаки вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто одинадцятої. Особа, яка повідомлена про підозру, відсутня на даний момент. Е, орган досудового розслідування, слідчий відділ У С Б У Вінницької області, слідчий Мироненко, Островчук, Панченко, Сахненко, Косенко, Побережний, Христофоров, Наумов, Леміщук, Латока, Кучеришин, прокурор Соловйов, Гоздух, підпис реєстратора, який зробив витяг з реєстру, мій, Мироненко Андрій Олексійович, підпис далі.
Скажіть, будь ласка, чи повідомлення було особу про підстави затримання? Згідно протоколу від сімнадцятого третього шістнадцятого року.
Згідно протоколу.